Наступний принцип – це довіра та прозорість. Що він означає? Це про те, щоб респондент розумів, хто з ним говорить і навіщо. Тому, будь ласка, да, ви це маєте знати, вивчити для себе своїми словами, щоб ви там не дивилися в той тул і не читали звідти декілька абзаців. Щоб респондент відчував, що його не обмежують і не використовують. І щоб респондент знав, чого очікувати від процесу опитування. Також до цього принципу відноситься чесність. Тобто це про те, що ви маєте бути дуже чесним і казати правду про те, що ви робите. Теж бувають випадки, коли, наприклад, наші інтерв'юєри, вони кажуть, що вони представляють міжнародну гуманітарну організацію АКТЕД, да, бо знають, наприклад, що АКТЕД працював в цих громадах і надавав якусь допомогу, і їм здається, що то, типу, для респондента більш вагомий аргумент, ніж ініціатива «Річ», яка є сестринською організацією АКТЕДу, але яка не надає гуманітарну допомогу. Да? То не дуже про чесність. Да? То, знаєте, так, тут трошки ми сказали, а тут ми трошки не сказали. Тому, якщо ви хочете чесних відповідей від респондента, і якщо ви хочете, щоб респондент вам довіряв, то ви маєте все казати чесно. Тобто, що ви хочете? Да? Тобто, мета опитування яка? Ми хочемо краще зрозуміти потреби громади, щоб допомогти, з чим. Да? Тобто, у вас є оця вводна частина, будь ласка, знати, про що то. А також, да, дуже часто респонденти там питають, чи то для запису, чи не для запису, чи будемо ми їх цитувати, чи буде їх ім'я. Тобто, да, ви можете чесно казати, що ваші відповіді будуть анонімними і використовуватися лише для аналітики. Да? Тобто ми не будемо зсилатися на конкретні ваші посади. А визнання обмежень. Наприклад, да, ви не можете гарантувати, що буде надано допомогу, і не треба цього робити. Але що ви можете гарантувати, це те, що вся зібрана інформація буде надана гуманітарним партнерам для відповідного реагування та планування відповідних програм допомоги.
Тобто, будь ласка, да, кажіть тільки те, в чому ви впевнені. Тобто не треба придумувати те, на що ви ніяк не можете вплинути, аби тільки схилити того респондента до інтерв'ю. Будь ласка, цього не робіть. Це не про чесність. Передбачуваність. Це теж важлива складова цього принципу. І це про те, що ви маєте чітко пояснювати структуру інтерв'ю. Да? Тобто, якщо то інтерв'ю на 30 хвилин, то ви так і кажете, що то приблизно 30 хвилин. Тобто не треба казати, що то приблизно 5 хвилин, якщо ви знаєте, що інтерв'ю на годину. Так? Тобто, ну, звісно, якщо у нас інтерв'ю на годину, то ми маємо розуміти, що той ключовий інформант, він має мати цю годину, або, можливо, да, ми можемо розділити то інтерв'ю на дві частини, там, наприклад, спитати його, потім він там якісь справи в нього, ми його чекаємо, да, спитаємо далі. Але, ну, не треба казати, що то буде на 5 хвилин, якщо то на годину. Щодо запитань. Респондент має право знати, які питання його очікують. Тобто, якщо він цікавиться, що у вас за питання, ви можете сказати, да, що, от, наприклад, там, ми починаємо з загальних питань, потім, наприклад, будуть питання щодо такої-то теми, щодо вашого досвіду та експертності в цьому направленні. Тобто це не заборонено. У нас немає практики, що ми прям відправляємо повний список питань для підготовки, хоча таке трапляється, але, ну, респондент має знати, яка тема, з якою ми до нього звернулися. Також, да, повідомляйте про можливість зупинки. Якщо, наприклад, ви бачите, що респонденту вже в п'ятий раз телефонують, і він, наприклад, скидує, то ви в нього спитайте, можливо, йому буде зручніше відповісти, ви там почекаєте 5 хвилин, ніж він ото нервує, поспішає і постійно, наприклад, скидує той телефон. І дотримання обіцянок. Якщо, наприклад, ви йому щось пообіцяли, ну от що ви можете, наприклад, пообіцяти? Ви можете пообіцяти результати досліджень. Тобто, якщо ви це обіцяєте, ви зі своєї сторони що маєте зробити? Тобто, по-перше, ви можете запропонувати респонденту доєднатися до нашої розсилки через сайт.
Або якщо, наприклад, ви візьмете на себе ініціативу доєднати його до нашої розсилки, тобто коли буде дослідження, він його отримає, то ви маєте взяти контакт того респонденту, да, тобто хто він, яка в нього контактна електронна адреса, який в нього контактний телефон, да, які теми його цікавлять, конкретно це дослідження чи всі теми, на які ми робимо дослідження, і ви маєте передати ту інформацію обов'язково вашому field officer у або вашому головному спеціалісту, для того, щоб ця інформація дійшла до нашого відділу, який займається розсилкою, і вони обов'язково внесли того респондента в список розсилки. От, якщо ви там йому пообіцяли щось інше, я не знаю, там, наприклад, контактний номер телефону вашого головного спеціаліста, тому що там, наприклад, він хоче з ним проговорити якісь питання, то ви маєте його надати. Да? Тобто ви маєте спитати вашого головного спеціаліста, чи можна, чи не можна надати, чи краще чий телефон можна надати, і обов'язково дати зворотній зв'язок. Тобто не треба казати, що так, так, ми все зробимо, потім поїхали, забули. Я розумію, що то не тому, що ви погані, да, там, а тому, що просто багато роботи і можна про це забути, але тоді не обіцяйте. Да? Але якщо пообіцяли, не треба такої ситуації, щоб потім через якийсь час ми приїхали знову до цього ключового, а він нам каже: ага, я вас пам'ятаю, ви минулого разу мені там щось пообіцяли, досі чекаю. Тому, будь ласка, да, якщо пообіцяли, то виконуємо. Чому важливий цей принцип? Люди, які пережили травму, часто вони втратили контроль над подіями в своєму житті. Прозорість і чесність, вони допомагають відновити відчуття безпеки та довіри. Це знижує тривожність і підвищує якість зібраних даних. Тобто, коли людина спокійна, вона спокійно розповідає і відповідає на всі ваші питання.